Всім привіт! Привіт, мій Детройт, привіт, мій маленький Готем. В нас черговий випуск філософського інсайту, і ви знаєте, ми будемо йти з вами дуже логічно, я вважаю це правильно, тому що будь-який філософський контекст, він вимагає принаймні базових знань про історію світу та історію там тієї країни, про яку ми говоримо, і про того філософа, про який творить у той чи інший час. Про історію того або іншого періоду, коли творив даний філософ. Виходячи з історичних подій, можна простежити розвиток філософської думки. Це наша основна ціль цього взагалі цієї рубрики філософського інсайту. Тобто ми можемо завдяки історичним подіям простежити, як розвивалася філософська думка, і навпаки, розуміння напрямку філософії певного історичного періоду логічно побудовує хід історії. Ви починаєте розуміти, чому все сталося саме так, а не інакше. У минулому випуску ми обговорювали зародження філософської думки на тлі релігійної кризи. Ви можете подивитися його за посиланням у описі до цього відео. Сьогодні ми рухатимемося далі і спробуємо з'ясувати, чому давні древні греки перетворилися на народ мислителів, чому навіть через 1000 років після зародження філософської думки простий народ Греції, він продовжував філософську думку і продовжував мислити і обговорювати цю філософську думку. І мова, звичайно, піде про софізм, софізм як таке продовження релігійної кризи, яка створилася у Древній Греції. Саме на тлі цього і з'явився таке направлення думки і навчання як софізм. Але спочатку давайте все по порядку. Як я і сказав, почнемо з історичного контексту. Древня Греція у 5 сторіччі до Різдва Христова була децентралізованою державою, що складалася з дуже багатьох міст держав. Вони відомі нам як поліси. Вони мали власну владу, закони і інститути. Найвідомішими полісами того часу були Афіни і Спарта. У середину 5 століття грецькі міста були розкиданими утвореннями, і, як це завжди відбувається в історичному контексті, війна зі спустошником об'єднала їх в одну демократичну державу. Перський правитель Дарій вимагав від Афін видати схоплених дипломатів, і на конгресі в Корінфі, яка відбулася саме у Афінах, на конгресі у Корінфі, коли з'їхалися усі представителі грецьких міст, і грецькі поліси прийняли рішення вийти на бій з персами і не видавати полонених.
Тоді колосальна армія Дарія вторглася в Грецію і дісталася саме до Афін. Вона підійшла впритул до Афін і під Марафоном, це знаменита подія, під Марафоном об'єднана грецька армія, вже республіканська на той час, вона розгромила армію персів. Престиж Афін просто підлетів до небес. Пройшов деякий час, і вже новий правитель Персії Ксеркс у 488 році до нашої ери, до Різдва Христова, здійснив ще одну спробу завоювання Греції. Я сподіваюся, ви всі пам'ятаєте історію про 300 спартанців. Саме вони у Фермопільському ущелині дали відсіч перським завоювателям, і саме вони показали приклад. Вони всі загинули, звичайно, вони всі загинули по історії, але вони дали неймовірний приклад мужності всій об'єднаній Греції, і вже у 479 році до Різдва Христова відбулося повна і беззастережена поразка персів під Платеями. Мир відновлений, і в Афінах остаточно встановлюються республіканські порядки. Спартанцям ніхто не платив за участь у бойових діях. Це дуже важливо розуміти. Їхнє життя не було застраховане, як сьогодні, наприклад, у бійців, які там сражаються у вітчизняній війни, їх життя загалом застраховане державою, і якщо трапилось щось з воїном, держава буде за них відповідати. Добровольці не збирали древнім грекам кошти на копії і щити. Одна загальна ідея об'єднувала всіх греків у боротьбі з персами. Але як вийшло, що 2,5 тисячі років тому, не маючи жодної історичної основи, грецький народ, афінянський, можливо, правильно казати, народ, без зв'язку та мобільного інтернету зміг знайти оцю одну загальну ідею та ціль, за яку він був готовий віддати життя. Взагалі-то усі події з оцього об'єднання Греції у одну республіканську державу, вони почалися ще за 30 років до першого вторгнення персів, тобто до розуміння воєнного об'єднання за 30 років до першого вторгнення персів у 508 році до Різдва Христова афінянин Клісфен запропонував, створив, не знаю, як вам правильно це донести, але він заснував ряд реформ, напевно, так правильніше, заснував ряд реформ, які перетворили Афіни повністю на демократичну державу. При цьому потрібно розуміти, що це була демократія не споплюжена, як сьогодні, наприклад. Так, це була справжня істинна демократія, коли народ приймав участь у державотворенні. Афіни були поділені на 4 адміністративні округи, кожен з яких поділявся на філи, які в свого боку мали самоврядування. Кожна філа мала своє самоврядування. Коли йшов судовий процес, наприклад, випадковим чином обирали 100 людей для винесення вироку. Це був Тогочасний суд присяжних, да, коли 100 чоловік, 100 людей, яких обрав жребій, вони обирали вирок там, в'язню, якого засуджують. У кожного поліса був свій політичний стрій. Хтось мав автократію, хтось мав натяки на демократію, на демократичне суспільство, але лише реформи Клісфена привернули до управління державою абсолютно усіх громадян. Це призвело до дуже сильної персоналізації особистості, тому що кожен громадянин поліса відчував себе причетним до його долі. Ось чому в Фермопільському ущелині боролися до останнього спартанця. Не тому, що там діди воювали і можемо повторити. Ні, не через це, не через вигадану велич, навіть не заради Великої Греції. Кожен воював за себе, а для давньогрецького громадянина держава – це і було я. Філософи поширювали цю думку, тобто реформування відбувалося також з філософської точки зору, так? І вони поширювали ось цю думку по розрізнених грецьких містах, вкладали на протязі 30 років в людей ідею про важливість себе в суспільстві, тобто розвиваючи себе, ти розвиваєш своє суспільство. Стаючи морально і фізично сильнішим, ти робиш свій поліс сильнішим. Цю думку поширив саме софізм і саме представники софізму. Софісти казали таку цікаву річ. Лікар створює зміни. Людина звертається до лікаря, він призначає ліки і стан змінюється. Коли у людини хвора душа, а хвора душа означає неосвічена душа для древніх греків, потрібно звернутися до філософів, які її будуть виліковувати за допомогою знань, саме знань. Софістика стала основою всієї організованої культури, поклала фундамент організованій освіті. Мислитель, філософ, будь-який громадянин повинен жити життям свого міста, повинен жити життям суспільства, інакше він ідіот. Тобто в перекладі ідіот – це людина, що відійшла тільки в особисте життя і не брав участь у громадянському житті. Це пряме значення слова ідіот. Слово софіст нічого поганого не значить. Софізм в перекладі з грецької – це і є мудрість. Філософія – це любов до мудрості. Софізм – це і є мудрість. І саме софісти, вони несли цю мудрість, яку вони бачили і яку вони начебто знали. В цьому плані Платон і Сократ повністю спотворили це слово, використовуючи його у значенні типу «людина, що продає знання за гроші». Тепер ми знаємо, що саме завдяки софістам з'явилася вся сучасна практика навчання. Пам'ятаєте, я колись говорив, що у релігії почалась когнітивна криза. На допомогу прийшла філософська думка тоді. Після реформ Клісфена з'явилася ще й політична криза, з'явилася потреба у вивченні політичного і суспільного життя простим громадянам Греції. Філософія реалізувала цю потребу через софістику.
Ще не зрозуміло, так? От вам ще простіше. Сьогодні викладач університету – це є класичний софіст. Він продає свої знання за гроші. У розумінні Платона і Сократа це було неправильно, тому що Сократ, він свої знання передавав саме безкоштовно. Як і будь-яка ідея, яка починає продаватися за гроші, софізм швидко занепав, дуже швидко, і став не тим, чим був раніше. Початок софістики виглядав так. Відношення до людини як мірила всіх речей, цінність кожної людини з її світом цінностей, але водночас ідея загальності. Тобто це чітка ідея західної цивілізації і на сьогоднішній день так само. Ми можемо зробити суспільство сильніше, тільки якщо ми будемо як особистість ставати сильніше. Саме в цей час народився, так, з'явився батько сучасної взагалі думки, такий філософ, як Сократ, з яким Стів Джобс навіть хотів провести деякий час і просто поговорити. Ідеї Сократа живуть і сьогодні. Сократ не софіст, він зневажав софістів, але те, що Сократ з'явився, це дуже логічний витік софізму того часу. Звичайно, що спочатку потрібно було усім людям роз'яснити, що вони одна велика частина чогось загального і великого, але звичайно, що всі ці ідеї, коли з'явилися гроші і коли почали брати за ці знання гроші, вони споплюжилися. Справжній громадянин свого суспільства Сократ, який не залишив по собі жодного письмового твору, тому що, як він казав, написана думка не може бути живою. Істина народжується тільки у розмові. Тому ми спілкуємося з неадекватними нашими сусідами у рубриці «Орк-рулетка», тому що як не крути, але почути від людини її світобачення, зрозуміти її світобачення – це вже велика частина досягнення істини. Відомий випадок, коли Сократ брав участь у суді над військовим адміралом, він ще не був великим філософом, так, це було більш в молодому віці, більш в ранньому віці. Він єдиний, тобто він приймав участь от в цьому суді сотні, коли 100 людей через жребій обирали, так, хто буде судити. І він був одним із таких судей. Він єдиний серед усіх, хто проголосував проти смертної кари. Він сказав тоді: відсутність уявлення про правильне – це хвороба, а хвору людину не карають за її хворобу, її лікують. Тобто, до чого призвів софізм? Софісти дали знання, вони навчили людей, так? І коли люди навчилися, вони повинні використовувати ці знання тільки за законом. І якщо людина не виконує ці знання за законом, її судять, так, і дуже часто приймають саме смертну кару. А Сократ каже, що хвору людину, що це хвороба, і хвору людину не карають за За її хворобу. Взагалі Сократ, звичайно, істинне дитя демократії. Тільки в демократичній Древній Греції син повитухи міг увесь, яким був Сократ, так, міг увесь вік не працювати і досягати таких успіхів, як Сократ. Говорити про софізм, не згадавши Сократа, це буде дуже неправильно, тому що принцип навчання Сократа – діалектизм. Він задає запитання і спілкується з людьми. Те, чим ми займаємося з орками. І діалектизм, він є протиставленням софізму. Тобто, як на прикладі виглядав би софізм, якщо б ми спілкувалися з орками як софісти? Софіст би, підключившись, сказав би: слухай мене уважно. Мудрість – це оце, речі там практичні – це оце, ти повинен зробити ось це, ось це, ось це, щоб стати благочестивим громадянином. Сократ задавав би, ставив би питання, і через ці питання він народжував би у людей ідеї. Софісти вважали своїм обов'язком навчати незнанців тому, що таке істина, як захищати свою істину в дискусії та в спорі. Сократ вважав, що у кожної людини є уявлення про правду і неправду, про красу і потворність, про виправлене і невиправлене, про довге й коротке. І це все має місце у свідомості людини. Кожна людина бачить правду по-своєму. Але завдання філософа полягало у допомозі людини пригадати те, що вона вже знає. Сократ казав: моя мати допомагає іншим жінкам народжувати дітей, а я допомагаю чоловікам народжувати ідеї. Саме чоловікам, тому що у Древній Греції жінки, на жаль, не займалися філософією, але не про це сьогодні. Це був персоналізований підхід не просто до людини, а до навчання. Софісти бачили, тобто як це було спочатку? Там, містицисти та перші мислителі, вони бачили абсолют у Бога, тобто Бог – це є абсолют, потрібно виконувати правила божественні, так, щоб приблизитися, наблизитися до Бога. Потім сталося у середині 5-го сторіччя до нашої ери, сталася когнітивна релігійна криза, так? У Бога вже не бачили як абсолют, як його як абсолют, і почали бачити абсолют софісти саме у Бога та у держави, що людина, як себе людина почуває в державі і як вона має себе поводити як громадянин держави. Тобто такі прості прикладні алгоритми, що робити, щоб стати отією ідеальною абсолютною людиною. Сократ казав, що це можна зробити тільки спілкуючись з людиною, і тільки спілкуючись і вивчаючи його світогляд, тому що людина ж це ж персоналізована особа, так? У кожної персоналізованої особи свій персоналізований світогляд.
Тому софісти, вони навчали більш прикладним методикам, а Сократ навчав світогляду, мировоззрению. На российском языке есть такое красивое слово мировоззрение, то есть воззрение на мир цельное, не прикладное, вот это, вот это и вот это, а цельное мировоззрение на мир. І це все він робив абсолютно безкоштовно, за що його дуже не любили софісти. Вони його настільки не любили, що засудили 70-річного старця Сократа за розпуту з неповнолітніми та навчанню іншим богам. Це якщо перекласти на сучасний лад. Навіть на суді Сократ дуже, дуже відверто і красиво використовував свій діалектичний талант і практично, спілкуючись з суддями, переконував їх у своїй невинуватості. Він настільки був переконливий, що навіть у заангажованій справі своєї, як би сьогодні, там, політичній справі, як би назвали так сьогодні, він настільки був близький, що його все одно засудили на смертну кару, але перевіз був у один голос. Тобто, якщо б ще одного він переконав би, то це була б неймовірна перемога Сократа над державою. Один з величніших мислителів і сучасності, і древності був породжений софізмом, тому що він народився під час софізму, але сам він засудив його. Гріх – це помилка разуму, а не недолік волі. Перший базовий принцип вчення Сократа. Хоча він суперечить вченню софістів у багатьох аспектах, важливість громадянської позиції об'єднує і софізм, і сократизм. Будучи засудженим за неоправдану справу, він строго виконує вирок. Навіть коли друзі пропонують йому втекти, там була така історія, це вона дуже красиво і поетично описана у діалозі «Крітон», коли до нього у камеру прийшли друзі і сказали йому: слухай, ну там охорони зараз немає, ми можемо підкупити охорону там, яка залишилася, і давай збіжимо з міста і ніколи не будемо повертатися. На що він відповів: я повинен виконати закони Афін, тому що саме завдяки ним, завдяки законам Афін, я з'явився на цей світ, оскільки мої батьки уклали шлюб за законом Афін. Я громадянин Афін, і якщо я поважаю закони свого міста, я повинен їх виконати. Виконати закон полісу – це гідно, порушити означає занепастити себе. Уявіть, він був абсолютно впевнений, що судді підкуплені та ангажовані, але все ж він виконав вирок суду на смертну кару. Чому він так зробив? Чому Сократ зробив саме так? Тому що закон, написаний людьми, це також казав Сократ, закон, написаний людьми, Тому що закон просто написаний людьми, так, а людина потенційно є найвищою істотою, це у системі Сократа так. Чи то в стародавній Греції, чи сьогодні державні діячі, які беруть хабарі, порушують Конституцію, їм важливо пам'ятати цю просту думку. Порушуючи закон полісу, вони порушують закони природи, занепащують себе, а отже рано чи пізно вони понесуть за це відповідальність, тому що є фатум. А для древніх греків фатум означає все. Неважливо, ти простий громадянин Афін, чи ти якась там вищий ешелон влади. Якщо ти порушуєш закон полісу, ти одночасно порушуєш закон природи. Якщо ти порушуєш закон природи, ти зневажаєш себе, і за це буде відповідальність. Идея софистики, она, ну, то есть этим видео я не хотел показать, что софизм — это просто продавание своих знаний и что вот в Древней Греции был такой период. Софизм нужен был. Он нужен был для того, чтобы объединить Древнюю Грецию. Вот это распространение своих знаний, распространение философской мысли, оно не могло состояться никак, кроме софизма. Только вот объединенная и цельная идея обучения смогла породить в древних греках понимание без интернета, без мобильных телефонов, без какой-то сильной древней истории, которой тогда не было, им не на что было опираться. Но софизм и причастность себя к чему-то большему, в этом смысл, в принципе, философии и состоит, он породил идею объединенных Афин, он породил идею важности демократии и важности персонализированного подхода. Это, кстати, очень идет врозь тому, что нашим родителям, бабушкам, дедушкам проповедовали на протяжении 70 лет коммунистического режима. О чем говорит коммунизм? Один человек, он не важен. Один человек не сделает ничего хорошего. Вот общество, коллектив, которые стремятся к одной идее, они могут это сделать. Для этого нужны вот такие-то алгоритмы действий объединения. То есть все должны получать одинаковую зарплату, выглядеть одинаково, и рабочий день у всех должен начинаться одинаково. Софисты и в Древней Греции говорили по-другому. Подумайте, смогли бы древние греки объединиться, если бы они не воспринимали себя как персонализированное проявление общества. Я важен, потому что если я буду силен, и мое общество вокруг будет сильно. В целом это отличие софистики, противопоставление софистики и сократизма. Надеюсь, не сильно вам подушнил. Напишите от 1 до 10, насколько вам было душно. И интересно вам ли было в принципе. Обязательно об этом напишите. До нових зустрічей!